Ірочка, давайте я, напевно, вам дам якісь відповіді, бо Галя, я не знаю, нічого не говорить, мовчить, і тут, виходить, знову я крайня в якихось невідомих е, історіях. Ви пишете, що я там не приймаю його, що я там не познайомлюся ближче, не взнаю людину, е, що я, чи в мене таке ставлення. Як я можу познайомитися, як мене з ним не знайомлять, як я не знаю, як його звати, ніхто то такий, ні звідки він впав на голову. Галя просто забралася і пішла туди жити. Я, от я, от як ви на моєму місці маєте поступати? Я маю з того тішитися? Звичайно, що, що для мене це не є нормально, звичайно, що воно мене злить навіть, що як так можна поступити. Навіть рідних людей не познайомити з людиною, з якою ти йдеш жити. І тому в мене до нього таке ставлення, якби я людину знала, в них був розвиток якихось стосунків, там вона почала з ним зустрічатися, там познайомила, розказала. Ну, якось, ну, то, то логічно, це нормально і все як має бути. Для мене це не є якось нормально, коли твоя сестра має якісь стосунки, ти, як сестра, ну, з якою ми разом живе, взагалі нічого не знаєш, взагалі нічого не знаєш, навіть не знаєш ні як звати, ні звідки він взявся. Ну, як, звідки в мене може бути до нього повага? Ну, добре, Галя, може, не розуміє, вона каже, що я там буду йому щось говорити погано. Що я можу говорити йому погано? Галя, ну, якісь... Галя сама мною страшить своїх кавалерів, всіх, які у неї були, і, і потім я, виходить, з цього крайні. Там мною не треба страшити. Галя поважала, що мене не треба з ним знайомити, його не треба до нас, ну, ну, не треба було то всього робити, то тепер я вже і не хочу. Тепер хай вони собі, хай собі мастять голову. Мене, звичайно, то як сестру мене це обідало. Тому що якщо у мене були якісь кавалери, Галя моїх кавалерів знала всіх, я ніколи нічого не приховувала, тому що все, ну, все має бути по-нормальному. Для мене це має бути, для мене це так по-нормальному. Ну, а Галя вирішила, ну, я навіть не знаю, ну, як на мою думку, хай Галя не обіжається, я вважаю, що то, що, то, що Галя отак це все закрутила і зробила з цим кавалером, це все їй, ну, накрутили, помогли так зробити. Ну, бо то Галя би так не зробила. Це просто хтось має на неї такий вплив, хтось такий, ну, так і підливає, комусь так вигідно. Комусь то потім, потім ті карти вскриються, кому то так вигідно було так все накрутити, і так все зробити, і так все налаштовувати проти нас. Тому не робіть, будь ласка, мене крайні. Це не я закрутила ситуацію. Це так, це так Галя закрутила. Але якщо цей хлопець у неї є, цей хлопець теж би міг сказати: Галя, якщо у нас були нормальні стосунки, так не може бути. Ну що як, ніхто не знає, він дивиться відео, бачить, що, ну, що якась агресія, якась злість, ніхто нічого не розуміє. Ну, скажу, не так, Сергій? Що воно якось ненормально, що треба, щоб по-нормальному стосунки були. А то відтоді Галя нічого не говорить, ні як звати, ні звідки взявся, а Свята, а Свята чогось винна, чогось, <laughs> чого я винна, люди добрі, ну, я не розумію.